На запит Олександра Білоконя. Будьте уважні, подивіться, як подавалися ці суми. І так, друзі, у нас сьогодні 11 травня 2025 року. Перед тим, як я доведу інформацію, продовжу ту інформацію надавати щодо прозорості, відкритості і справедливості, котру було надано вам 26.04.2025 року, я скажу декілька слів і зверну увагу на деякі моменти. Але на початку про хороше, позитивне. Як я сказав, сьогодні 11 травня, у нас сьогодні День матері. Тому хотілося б звернути увагу всіх вас, друзів, в кого є ще живі матері, не забувайте за них, привітайте своїх всіх матерів, подякуйте їм за їх терпіння, побажайте їм міцного здоров'я, а душа була спокійна і наповнена радістю за вас. Будьте якомога більше з ними, поки вони у вас є. На превеликий жаль, у мене вже матусі немає, тому Царство Небесне їй. Дуже прикро, але не можу не звернути увагу на наступне. Ось відбулося поховання військовослужбовця Збройних сил України Назаренка Володимира Володимировича, 91-го року народження. Людина, яка захищала нас з вами від рашистів, житель він Старих Шомполів нашої громади. І я вам скажу просто, у мене немає слів. Жоден представник місцевої влади не сказав ні слова на похоронах. Просто хочеться сказати на адресу органів місцевого самоврядування, нашого керівництва Доброславської селищної ради і всіх інших: ганьба, ганьба і ганьба. Поки голова Доброславської селищної ради Прокопечко Людмила Ярославівна від'їжджає в чергові свої поїздки, відрядження там і та інше, Італію, Бельгію, Великобританію, ми повертаємося до нашого життя саме в нашій громаді, в Доброславі. Я обіцяв вам повідомити ту іншу інформацію додаткову, яка, на жаль, була другий епізод просто нахабства. Ну, самі все побачите, самі це оціните. Я не збираюсь вам нав'язувати свою точку зору, я надаю об'єктивні факти, а висновки робіть самі. Враховуючи те, що і, можливо, хтось не дивився відеоматеріали від 26.04.25 року, тому ми нагадаємо декілька фрагментів, а далі підемо все іншим. Зверніть увагу, будь ласка, будьте уважні, як подавалися суми на засідання постійної комісії бюджетної і що говорилося. А для чого ці 2,3 мільйони?
На капітальний ремонт.
Капітальний ремонт покрівлі і фасаду.
Чого? А там Віктор Михайлович покрівля не відповідає, да, і фасад не відповідає.
Я не знаю, я там не був, тому мені важко сказати, і це питання, напевно, не.
А хто з членів комісії був там?
Були, чого ж не були. Покрівлю треба міняти.
Кришу треба міняти, да?
Да.
Ну, я покажу відео цього кришу. Давайте подивимося кришу, це яку хочуть міняти. За пропозицією керівництва Доброславської селищної ради.
Ми обійдемо, призупинимо, обійдемо з усіх сторон. Так, це з іншої сторони. Ну да, стіна, звісно, <clears throat> не дуже, як говорять. Це ж ззаду. Ви бачите, всюди хороший шифер. Я не бачив, особисто я, не спеціаліст, а ні грама не бачу, що потрібно міняти кришу. Це зараз під час війни така є крайня необхідність. Хоча, да, стіни, допустим. Ну, говорять, що це навмисно вибрали це приміщення для того, щоб отмити побільше коштів. Не знаю, правда, неправда. І інша сторона криші. Що її необхідно міняти? На запит Олександра Білоконя Доброславська селищна рада надає відповідь, як ви бачите, що на підставі рішення від 23.04.2025 року селищної ради, я коротко, виділено сесії 2 мільйона 398 тисяч 887 гривень на капітальний ремонт адміністративного приміщення Доброславської селищної ради для розміщення денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства за ознакою статі. Ну і порівняйте його, друзі, з тим відео, де що і як зачитувалось на самій сесії і за що саме голосували депутати. І вам все стане зрозуміло.
Поки що проект
Будьте уважні, подивіться, як подавалися ці суми на сесії Доброславської селищної ради.
по органам управління на 2 мільйона 398,8 тисячі гривень, по комунальним
Депутатам було хитро подано так, ну так хитро подали, що ніхто особо не вникнув, за що проголосували. Коли я запитую деяких депутатів, говорю, як же так, ви проголосували більше 2 мільйонів на дах в селі Благодатному. Для чого ви дивились той дах? Його взагалі не потрібно, там хороший дах. Мені дуже здивовано один другий говорить, який дах? Ми не голосували за дах в Благодатному. Оце так вони голосують. Ну, вміло, вміло. Керівництво селищної ради дуже вміло подає, так хитро, особо ніхто не вникає, на хапок так швидко, хлоп. Таким чином, на сесії Доброславської селищної ради взагалі не було згадано якесь Благодатне, якась криша, там, якийсь центр чи щось інше. Ну так красиво зманіпулювали, схитрили, ну і всі дружненько проголосували. Крім цієї суми 2 мільйонів 398, на це приміщення витрачали ще 1 100 000 на ремонт в минулому чи позаминулому році, 120 тисяч, 900 тисяч. І, якщо мені пам'ять не изменяє, 300 чи 400 ще тисяч. Тобто, понимаєте, тобто тут і дурню зрозуміло, Для чого витрачати такі шалені кошти? Да, закон є про щодо домашнього насильства, щодо приміщення ще з 2018 року, але невже ми не могли знайти в Доброславі чи десь в другому місці, наскільки із приміщень, 2-3 комнати, а витрачали такі шалені кошти? Ну, тут без коментарів, що під гарними гаслами, як завжди, ми, ну, скажімо так, зараз модно говорити, марно тратимо. А взагалі хочеться зовсім інше слово сказати. Ні, звісно, вам розповідять, подадуть красиво, що є закон, що нам потрібно, що це програма державна. Так це все зрозуміло. Ну, що тут поробиш? Так вийшло. Як нахабно вводять в оману громадськість депутатів Доброславської селищної ради. Деякі з вас, три людини, мені дзвонили, телефонували і обурюєтесь тим, що, мов, у нас є відділ поліції, є приміщення здорове, дуже здорове. У нас великий штат був поліції, а зараз доволі скоротився. А для чого окреме приміщення робити? Великі суми кошти витрачати на це приміщення, у нас всього там декілька осіб. І закупати мебель, ремонти там на сотні тисяч. Ну, по-перше, не на сотні тисяч, там робився ремонт в цьому приміщенні на 740 чи 750 тисяч. Фізична особа підприємець Волощук. Це окремо. Мені тут наша одна мешканка Доброслава телефонує, мама двох дітей, скинула ці фото і запитує, як же так, коштів на повноцінне харчування в 2024 році ми рік не було, було лише буфетне, так, печенічки і так далі. А ви говорили, майже 30 мільйонів було в резервних. На відеокамери в ліцей теж немає коштів, а на нову шикарну мебель, телевізор, там ремонти такі шикарні для поліції, все є. Ну і говорить, є відомий вислів німецького канцлера Отто фон Бісмарка: той, хто економить на школах, буде будувати в'язниці. Ну, напевно, ніколи не втратить своєї актуальності. Її багато, повірте мені, по моїй інформації, дуже багато, дуже багато зусиль було для того, щоб пригласити до нас в гості начальника управління поліції області. Там дійсно 3 чи 4 кабінета. Ви думаєте, що тут голова Доброславської селищної ради за мешканців думає? Кожна людина зі здоровим глуздом чудово розуміє, для чого це все зроблено було. Але це їй не допоможе.